Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду смажити відбивні з курячої грудки у дуже смачному маринаді. Вони виходять дуже сочні і всередині дуже смачненькі, якщо промаринуються в такому маринаді. І покажу вам, що мені для цього треба. І скажу вам ще, що такі відбивні можна із свиної вирізки робити. Я завжди, завжди мариную відбивні свиної вирізки теж у такому маринаді. І теж виходять смачненькі. Я покажу вам, я от взяла такі два куски курячої грудки, гарненько почистила, пообрізала все лишнє. Взяла дві цибулі, такі, одна маленька, одна майвелика, три зубчика чесника взяла, чорний перець, сіль і паприка. Паприка солодка, не копчена. Ну от і все. Зараз наріжу спочатку м'яско, грудку, а потім буду відбивати. Ну, як нарізати, це кожен для себе вже дивиться, кожен знає, але я покажу. Більш-менш отакі, отакі кусочки нарізаю. От і слідучі нарізала. Зараз буду відбивати. Я взяла такий мішечок, низ відрізала і скажу вам, що дуже так практично у такому мішечку відбивати. Тому що я зараз собі отут ставлю оці кусочки. От можна навіть звідси, отак десь. Один від одного так широченько, щоб було де йому розширитися, коли я буду відбивати. Отак. Видно? І візьму в мене такий дерев'яний і буду відбивати. Це острі дуже, а з цієї сторони не дуже такі острі. От з цієї сторони, де не дуже острі, буду відбивати, тому що це е, куряче і воно таке легесеньке м'ясо, не треба його сильно аж дуже так відбивати. І отак. І тепер зразу перевертаю і з другої сторони ще трошечки. І покажу вам, які виходять. Отакі, бачите, гарненькі, тоненькі і не рвуться. Бачите? І тепер можна так само слідучи сюди ставити і отак знову в цьому самому мішечку відбивати. Отак.
І знову зараз ці забираю. Бачите, гарненько відбиваються. Отак. Бачите, м'яско гарненько, тоненько відбила. А зараз натру на терці часник і цибулю. Цибулю на оці великі, а часник рядом на ці дрібненькі. Можна в блендері, якщо бажаєте. Мені так швидше, я так буду сьогодні натирати на терці. Цибулю зітерла, чесничок, як бачите, отут зверху є. І зараз буду робити маринад. І мені ще потрібно буде вода. Проста вода, така кімнатної температури. Взяла таку велику миску. Сюди оце. Тепер сюди додам чорний перець мелений. Так. Ну, десь дала одна четверта ложечки чайної перчику. Це чайна ложечка у мене. І візьму десь так, ну, без верха, можна сказати, чайна ложечка, це так вершок на тім. Ну, паприку червону додавайте теж за своїм смаком, як вам подобається. Але вона там дає свій аромат і смак. І тепер візьму отаку чайну ложечку, повну трошки з верхом солі додам сюди. Тому що я от м'яско саме відбивне не буду солити, все просолиться отут у маринаді. І тепер додам сюди води. Я набрала ця чашка в мене на двісті мілілітрів. І зараз побачу, чи ще треба. Гарненько перемішаю це все і попробую на сіль. Добре, добре перемішаю, щоб все гарненько там розійшлося. І бачу, що можна ще води додати. Та всю можна двісті мілілітрів, це не є багато, тому що там отих відбивних є достатньо. І тепер, коли перемішала це все, попробую зараз на сіль. Скажу вам, що попробувала на сіль, і воно в мене таке трошечки чуть-чуть солонувате. Таке і має бути для того, щоб просолилося м'ясо тут. Якщо ви додали трошки більше солі, і вам засолене воно дуже, додайте ще трошки води, розведіть оцей маринад і буде все нормально. Ну так має бути чуть-чуть як пересолене воно все. І тепер буду сюди оці кусочки м'яса відбивного закладати. Можна так їх занурювати зразу туди маринадом оцим, щоб проходило. І так слідуючи.
Так, сюди і в маринад, туди. Отак всі сюди все м'яско заклала. І тепер можна цим маринадом прямо так, ну там, щоб все пройшло в маринаді гарненько. Зараз накрию і залишу отут прямо на столі, десь на півгодинки. Якщо маєте час, можна і на годину. Воно ще краще тоді пройде оцим маринадом, промаринується і дуже смачненько вийде. От і все. Пройшло майже сорок хвилин, і я буду робити кляр. Покажу вам, що мені треба. Я взяла отут чотири яйця, ну, це в мене такі невеличкі яйця. Можна тільки три, але я бачу, що в мене відбивних вийде трошки багатенько, то чотири якраз буде добре. Майонез мені треба. Я бачу, що тут трошки лише одна столова ложка майонезу в мене вийде. Тому, можливо, ще додам одну столову ложку сметани. А можна тільки сметану, можна тільки майонез, як ви любите, це вже на ваш смак. Ну і борошно мені поки що потрібно. Я зараз візьму вінчик і отак трошечки вінчиком яйця переб'ю, щоб добре розійшовся, як я кажу, білок, жовток, щоб там, коли буду макати, не бігав той білок по кляру. Тепер побачу, скільки в мене отут майонезу є. Ну, як і я казала, тільки ложка майонезу. Я люблю додавати сюди майонез, тому що тут є гірчиця. А якщо тільки сметану, то я додаю трошечки так, ну, десь одна третя чайної ложечки гірчиці ще додаю. Ну, додам ложку сметани, біля мене є сметана. Ще додам таку повну ложку сметани. І це все гарненько зараз переб'ю. Солити не буду, тому що в мене отут маринад дуже солений. Я казала, що я трошечки більше його посолила, а я його зараз звідти буду трошечки додавати сюди до кляру. І так гарненько переб'ю ще оце все разом, щоб добре розійшлася ще сметана. Отак гарненько розмішала, все гарненько розійшлося. А тепер буду додавати сюди борошно. Одна така столова ложка з верхом, друга. І тепер буду розмішувати і буду бачити, чи ще треба. Ще можна додати одну повну з верхом. Бачите? Ну, десь отака густота, але я зараз звідси буду брати ще сюди, додавати трошки оцього маринаду.
Отак. Бачите, так візьму. І зараз побачу, чи ще не треба буде додати борошна. І бачу, що борошна ще треба буде додати одну ложку. Візьму ще одну таку. Це буде четверта. Але ви вже дивіться по густоті оцього кляру. Це не обов'язково, скільки борошна, скільки я. Можна і менше кляру, тому якщо будуть менше там м'яса того на відбивні, то і менше кляру треба робити. І ще одну можна додати, щоб такий густенький, щоб гарно ловився от тих відбивних цей кляр. От і все, кляр готовий. Іду смажити. Буду включати огонь, олія для смаження. Олії так гарненько буду ляти. О, олія нагрілася. Ну і буду брати звідси так гарненько ще обмокувати оце все, весь маринад. І тепер о, кляр. Зараз побачу, якщо гарненько береться кляр, от м'яска, не буду більше борошна додавати. І знову звідси і сюди в кляр. Руками, ну а що ж, а як вийде інакше? Отак. Гарненько, гарненько обмокати. Буду дивитися, буду перевертати. Отак. Так. І так зараз ще на такому нижче середньому вогні буду обсмажувати з другої сторони. О, гарненько обсмажилися і з другої сторони. Буду забирати. Брати лопатку. Лопатку так, лесенько забирати. Ну, такі виходять. І зараз слідучі так само трошечки протру паперовим рушничком сковорідку. Можна трошечки більше ще олії свіжого підляти, отак. І знову отак зараз буду ставити смажити. Так гарнесенько, кляр. Скажу вам, що я додала ще одну столову ложку борошна. Все-таки додала. Мені щось трошечки все-таки рідковате показалося. Бачите, вже густіший кляр.
І слідучі посмажилися гарненько, буду забирати. Отакі. І далі вже так всі посмажу і покажу, які вийшли. Відбивні я посмажила і покажу вам, які вийшли. Отакі. А смачненькі, ми вже попробували. Покажу вам зараз. Всередині такий смак гарний мають. От від маринаду так гарно просмажилися. Дуже смачненькі. Це дуже і такі сочні всередині. Так що, дівчатка, хлопчики, попробуйте, якщо вам сподобалося по такому рецепту, у такому маринаді і в такому клярі. Це є дуже-дуже смачненько, отакі відбивні виходять. І всім, як завжди, буду дуже гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дуже гарно вам дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого. А головне, як завжди, щоб всі були живі, здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі! Готуйте! Це є дуже смачно!